Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Під прицілом. І сьогодні у нас під прицілом леви на джипі, а саме їхнє шоу «Срач». Власне, не саме шоу, а той злощасний фрагмент, який звідусіль видаляють, за нього вибачаються, несеться хейт і взагалі відбувається навколо цього фрагменту щось незрозуміле. Причому з обох боків, як з боків левів на джипі, так і з боків аудиторії. Тому я пропоную з холодною головою поетапно дослідити, що ж там наговорили, що взагалі відбувається, та почути думку психолога з приводу тієї теми та тих слів, які ми почули, власне, у цьому видаленому фрагменті. Але все це по порядку. Давайте спочатку у повній хронології поновимо події, що, власне, сколихнули мережу. Отже, для тих, хто не знає, шоу «Срач» – це проект на Ютубі, в якому чотири коміки та запрошені зіркові гості у форматі дебатів обговорюють та висловлюють свою позицію щодо гострих соціальних тем. Взагалі дивно чути в одному реченні слова «коміки» і гострі соціальні теми, бо це вже нас налаштовує на тему того, що ми можемо почути жарти такі на, на межі фолу, і, власне, це дуже тонкий лід, як, на який вже впродовж багатьох випусків, е, власне, і ступають учасники каналу «Леви на джипі». Але враховуючи популярність та кількість переглядів на цьому каналі, е, можна прийти до висновку, що аудиторії такий формат дуже навіть подобається та заходить. Але в крайньому випуску щось пішло не так. Значить, темою видаленого фрагменту було наполягати на сексі, коли друга половинка не має бажання. І от за цю тезу у нас висловились Микола Зирянов та Костя Трембовецький. Давайте, перш ніж обговорювати цей фрагмент, повністю переглянемо цю вставку, яку, власне, з фінального випуску «Леви на джипі» і видалили.
Секс, якщо друга половина не хоче, примушувати. Ну, примушувати, ну,
Придушує чи примушує? А, примушує.
До, до секса?
типу, лізти, лі, лі, е, дивись, лізти, лізти, поки не захоче.
Е, в мене чітка позиція. Да. Для цього ми і входили з тобою в стосунки. Це як типу підпис. Типу, ми в стосунках? Да, все, тепер секс, коли кожен з нас хоче.
Твоя.
Бо вже, вже була згода на те, що ми живемо разом,
Е...
Так.
приймаємо одне одного такими, якими ми є.
Так.
І інколи, блядь, твій черв'ячок проситься в мою норку, ну що поробиш?
Ну, типу,
Конечно, ну я хочу.
Ні, ні, ні,
Ти ж ладно.
ти
Ну тобі, я
ні,
капризна дитина, я
розумію, що ти зараз...
ні, а
хочу.
Ну дві хвилиночки.
каже, а, а, ну ти лізеш, ти лізеш, каже, не сьогодні, і ти зупиняєшся.
Хорошо, давай так, ти зайшов.
В тебе що, нема яєць?
Да, от в мене зараз це є, це моя потреба зараз.
Згадав е, шалковіцу з дитинства.
Вона ж теж має в стосунках, як на марафоні працювати.
З...
Тебе на
Скажіть в залі, щоб ми не думали, що ми чокнуті з Кості. Чи було у вас таке, що ви не хотіли, вас трошечки переубедили, і ви такі, класно, що це відбулося.
Та ну да.
Це щось пряме.
Або...
Отака розмова, власне, у хлопців вийшла, і після того, як випуск був опублікований, у коментарях піднялась хвиля хейту, і після цього цей фрагмент, значить, вирізають у нас з шоу. На наступний день у ранковому шоу Коля Зирянов приносить вибачення за свою позицію та за слова, які він сказав у цьому випуску.
І все одно на нас, звісно, що є відповідальність, і всіх, кого це тригернуло, зачепило, образило, ми вибачаємось. Такої цілі не було, це лише розважальне, розважальне шоу. Е, остання тема, яка завжди така швидка, от яку взяли, таку і треба було йти з нею, і ми просто грали свої ролі поганців, можливо, але ну, щоб дійти до думки, що це погано, треба було, щоб були погані люди за стійкою. Тому
А от на словах вибачення Кості вже щось пішло знову не так.
давайте цю тему закриємо, кого це зачепило, sorry, звісно, що розважальне шоу, на початку дисклеймер, у нас ціль тільки приходити до кінця теми і розважати.
Жлобське виправдання.
Ну
Да,
Та йди нахуй.
все, та, та ні, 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 ну все,
жлобське.
Та йди нахуй.
все, все, та ні, ні, ні.
Ні, та йди нахуй. Хочете виправдання? Отримання виправдання. Ідіть нахуй, якщо вам вони не подобається. Заїбали.
Все, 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 все.
Чого?
Ну це є, ну це...
Ні, це повна хуйня. Це повна хуйня.
Та, Костя, ну.
Вибудовувати свої, блядь, люди, ми робимо приколи, і ми не маємо вибудовувати те, як ми живемо, на основі людей, які не на приколі. То все, блядь, ідіть нахуй.
І цей спіч Трембовецького також вирізають із ефіру цього ранкового шоу. Ні для кого не секрет, що головним у самому проєкті ютуб-каналу «Леви на джипі» є Андрій Лузан, який наразі служить у Збройних силах України, тому е, побачив це шоу він вже після того, як його опублікували, і записав кружечок у своєму телеграм-каналі,
Так, шановні підписники, вибачаю за свій зовнішній вигляд. Коротше, я подивився фрагмент. Сьогодні буде проведений кол з хлопцями ввечері. По результатам цього кола слідкуйте за оновленнями. Я думаю, що буде якийсь результат. Я не розділяю думку, сказану в шоу. Навіть вирвана з контексту, навіть в контексті, точніше, мені це виглядало трошечки дивно. От, і хочу послухати аргументацію хлопців на цю тему.
де він висловив своє незадоволення цим випуском та пообіцяв провести розмову хлопцями, з хлопцями, організувати збір та обговорити цю ситуацію, яка виникла у цьому випуску. Якщо коротко, то таку ситуацію ми маємо, і тепер що я хочу сказати. Одразу скажу, що це моя власна думка, і я вважаю, що я маю право нею поділитись. Перше, сам формат шоу «Срач» для мене є крінж. І якщо ви йдете дивитись такий проект, то очікувати від чотирьох коміків якихось глибоких думок та розсудливості, то це вже питання до очікувань аудиторії. Немає у них компетентності та достатньої кількості знань для того, аби підіймати такі теми. Але вони обрали такий дурний, можливо, формат, в якому вони жартують на доволі такі тригерні теми у суспільстві. І рано чи пізно цей тригер мав спрацювати. Тобто це було питання лише кількох випусків, тому що якщо у минулих випусках, наприклад, все їм сходило з рук, то в цьому випуску цей тригер спрацював і суспільство вибухнуло незадоволенням. Друге.
Якщо леви на джипі вважають, і як вони кажуть, що на початку кожного відео у них є дисклеймер про те, що кожне відео є розважальним та гумористичним, то якого фіга ви вирізаєте той фрагмент, ще більше підсилюючи хвилю хейту, тому що ви нібито зізнаєтесь своїй аудиторії, що в принципі ви обісрались, і даєте зайвий привід ще більше вас рівняти з землею. Третє, якщо ви боїтесь хейту та незадоволення вашої аудиторії, то можливо перед тим, як знімати випуски, необхідно собі зробити список тем, які, на вашу думку, є тригерними та можуть викликати незадоволення вашої аудиторії, щоб в принципі уникати їх та не торкатись таких тем. Четверте, мені взагалі не зрозуміло, чому аудиторія вважає, що коміки є лідерами думок у гострих соціальних темах. Тож, до якого висновку прийшов, власне, я, а після цього ми почуємо ще й думку психолога. Виходить, що леви на джипі підняли тему, в якій вони не є досить компетентними, наговорили дурні, отримали порцію хейту, видалили цей фрагмент, а зараз намагаються відмазатись. І от в тому то і проблема, що їм треба готувати теми, які вони планують обговорювати, тому що коли це відбувається імпровізовано, власне, от в таку халепу можна потрапити. Коли ви торкнулись болісної теми, яка має місце в суспільстві, і отримати порцію хейту, бо є жінки, які стикались з цією проблемою у суспільстві і мають досить таки болісний досвід у цій темі. А я зі свого боку нагадаю, що будь-який статевий акт, неважливо у відносинах чи ні, який відбувається без взаємної згоди за фізичним або психологічним примусом, є зґвалтуванням. А наразі давайте послухаємо думку психолога, яка також переглянула цей фрагмент, оцінила ситуацію та подивимося вже на цю ситуацію та історію більш профільно та професійно. В описі до цього відео ви знайдете посилання на сторінки Вікторії та Світлани, які допомагали мені оцінити саме з психологічної точки зору цю сто відсотків неоднозначну ситуацію. Історія, коли публічні особи вимушено вибачаються під тиском суспільства за слова чи вчинки, не нова для українського інформпростору. Це вже майже окремий жанр – випуск, хвиля, обурення, вибачення, видалення, постфіналочка і так по колу. А якщо придивитись, придивитись уважніше, не просто по колу, а по трикутнику, трикутнику Карпмана. Це така психологічна модель, де в грі завжди троє – жертва, переслідувач і рятівник. Проблема не в самих ролях, а в тому, що вони постійно змінюються, і ми безкінечно перетікаємо з однієї в іншу. Як тільки хтось починає рятувати, вже за пару ходів стає переслідувачем, а жертва може виявитись тим, хто задає нові удари. Роль номер один – переслідувачі, наші леви на джипі. Почнемо з хлопців. Ви коміки, ви іронія, ви абсурд, ви хлопці, які просто жартують. Але світ змінився. І навіть якщо ти іронізуєш, твоя іронія має відповідальність. Жарт – це сила, слово – це дія. І коли ви сідаєте обговорювати тему примусу до сексу в форматі дебатів, навіть абсурдний жартівливий формат може обпалити. Чому? Бо для багатьох жінок це не жарт, а досвід. Болісний, реальний, часто замовчуваний. Так, ви не мали наміру когось травмувати, але ви зайшли на мінне поле. І коли вибухнуло, перша реакція – захист, шок, спроба пояснити.
А потім вибачення й видалення. І от ви вже з переслідувачів стали жертвами культури відміни. Привіт у новій ролі. Роль номер два. Жертви. Жінки в аудиторії. Ви побачили відео, і воно вдарило. Десь всередині заболіло так, ніби хтось сказав, те, що з тобою було, це смішно. І, звичайно, хочеться кричати. Реакція абсолютно нормальна. Бо коли жарт заходить у територію, де було боляче, тіло й пам'ять не сміються, вони б'ють тривогу. Але тут починається зміщення. Ваша лють набуває такої сили, що вона починає тиснути. І от уже жертва – це той, хто зробив жарт, а ви стаєте переслідувачем, самі того не помітивши, і це природньо. Це драматичний трикутник, всі ролі автоматично змінювані. Роль номер три. Рятівники. Суспільство, яке кидається в бій. І ось включаються всі – експерти, медіа, блогери, коментатори. Хтось бореться за справедливість, хтось за гумор. Ми всі хочемо бути на правильній стороні. Але є нюанс. Рятівник – це часто той, хто перетворюється на переслідувача, бо починає мстити замість захищати. Або на жертву, коли його власну думку коментарі відміняють. Як вибратися з трикутника без драми, але з гумором і теплом? Перше, усвідомити свою роль. Запитай себе, зараз я рятую, атакую чи відчуваю себе жертвою. Просто побачити це вже перший крок до виходу. Запам'ятай себе. Запитай себе, чого я хочу насправді – покарати, перемогти, зрозуміти, захистити. Відповідь допоможе тобі діяти не з імпульсу, а з свідомості. Третє. Сповільнись. Дай собі і іншим простір. Не всі зростають однаково швидко. Можливо, там не злісні сексисти, а ті, хто просто не встиг вирости емоційно. Або ті, кого ще ніхто не вчив, як жартувати без шкоди. Але багатьох змінює живий контакт і чесний діалог. Четверте. Вийди з ролі, повернись у себе. Ти не роль, не поганий комік, не, не істерична активістка, не моральний месія. Ти людина, яка вчиться бути дорослою в складному світі. П'яте. Дай шанс. Якщо хтось факапить, не бий, а покажи інший спосіб. Своїм прикладом, своїм стилем, стилем, своєю людяністю. Фінал. Ми всі трохи леви на своїх джипах, іноді не туди заїжджаємо, але головне не залишатись у трикутнику, бо в ньому немає розвитку, є тільки драма. Вихід є, і це не тиша й не цькування, це діалог з повагою, гумором і зарахуванням, що всі ми можемо помилятись і змінюватись. Це і є зрілість. Отака думка від спеціалістів. Таке невелике відео розбору цієї неоднозначної ситуації у нас вийшло. Одразу скажу, що я не намагаюсь відбілити або прийняти одну точку зору або іншу, я лише намагаюсь продемонструвати вам цю ситуацію з різних кутів та з різних ракурсів, а висновки вже ви робіть самі. І обов'язково діліться вашими враженнями у коментарях, діліться своєю позицією і не забувайте підписуватись на наш канал для того, аби побачити, хто опиниться під нашим прицілом зовсім скоро. До зустрічі!